Серце роздерте до крові, вістками смутку й журби, досі ми ще не готові до болю страшної війни. Стогнуть порожні будинки, вулиці в тиші німій, розстріляні щастя години плачуть в темряві нічній. Сироти квилять маленькі, вдови сивіють в журбі, син не вернеться до неньки, мужньо поліг на війні. А в лікарняних палатах б'ються за своє життя ранені хлопці й дівчата, їм тіло болить і душа. Десь у жорстокім полоні, гноблений ворогом злим, плаче тихенько в долоні нещасний когось побратим. Хтось розгріба попелище, спалено затишний дім, радість згоріла до днища, мрії розбито зовсім. Ціляться й далі в домівки, школи, аптеки, метро, капає кров на долівки, як смерть залітає в вікно. На перехрестях відчаю, болю, розлук і біди сусіди найближчі, без жалю, топчуть жорстоко хліби, зібрані з смутком і журбою на наших кривавих полях. Світе, скажи, що з тобою? Що ми зробили не так, рятуючи кожну зернину? І хлопці не раз на щиті верталися в свою родину, щоб в тебе був хліб на столі. В час відчаю, смутку і болю, коли всі навкруг проти нас, а ми помираємо за волю, і ніби спинився для нас час. Одна лиш надія на Бога. Бо хто допоможе нам? Хто? Як стала нестерпна дорога, як простір наповнює зло. Вже вірити важко й молитись, немає ні сили, ні сліз. Чи можеш, Ісусе, схилитись до тих, хто надію приніс, останню надію на Тебе, всесильного Бога чудес? Прийми її, прошу, від мене і зглянься на тих із небес, хто також надіється, Боже, на Тебе, Создателю наш, на того, який усе може, Нехай до святих Твоїх чаш віллється надія народу, стражденного мого в журбі, ми маєм єдину відвагу довірити все лиш Тобі. Ти зглянься над нами, благаю, схились до нас із небес. Кладемо в години відчаю надію на Бога чудес. Ти вірний в своїх обітницях, незмінний і люблячий Бог. Благаєм, до нас нахилися в хвилини печалі й тривог. Амінь.
Амінь.